Я, звісно, планувала в особливій думці поговорити про одне, а вийде про зовсім інше, тому що традиційно ми намагаємося проаналізувати більш докладно якісь найбільш гарячі теми, гарячі питання, які маємо станом на зараз. Відходячи від новини, намагаючись як на картину подивитися трошки ніби більш здалеку. Але зараз ми маємо занадто гарячі новини щодо того, що відбувалося в повітряному просторі Польщі, те, як це вплине на майбутнє Європи, на майбутнє російсько-української війни.
Так.
Тому я пропоную почати саме з цієї гарячої теми, бо насправді вона і є найбільш обговорюваною зараз. І в українському суспільстві теж, починаючи від тих мемів і жартів, ну, є і таке, які ми бачимо у соціальних мережах, до серйозних закликів поставитися серйозно відповідально, тому що це питання партнерства, і це ставить перед нами як виклики, так і можливості щодо співпраці, щодо розбудови там, можливо, навіть там ППО там, і так далі, і так далі. Отже, ці дрони, російські дрони, пару десятків, які опинилися в повітряному просторі Польщі, перетнувши кордон України, але також із Білорусі, так, що важливо, як вони змінюють подальше існування, навіть я би так сказала, подальшу діяльність країн Північно-Атлантичного альянсу, бо в першу чергу це питання до країн НАТО щодо спільного захисту.
І Білорусі, так.
Окей, вони активували четверту статтю НАТО про консультації, проконсультувалися, і далі що?
Так. Абсолютно. Власне, почну з кінця, з далі що, тому що це далі що насправді відкривало би для нас можливості для дуже змістовних і ґрунтовних кроків. Ми бачили, що міністр закордонних справ Сибіга сказав, в принципі, правильні речі про об'єднання ППО, про можливості збивання цілей над Україною. Якщо вектор спрямований на захід, а воно практично у всього вектор спрямований на захід, то це абсолютно легітимна можливість для НАТО втручатися і використовувати. Там були розрахунки, що десятки літаків піднялися на перехоплення цих там, скільки їх, півтора десятки чи скільки там до двох десятків, кажуть, цих дронів було. І збивати ракети, дрони, використовувати комплекси «Петріот», які поляки зараз похапцем розвертають на своєму східному кордоні. Але це заяви. Найважливіше, які будуть робочі дії. Як от навіть цю ідею, яка не нова, яку дуже давно можна було би застосувати щодо взаємодії в ППО, наскільки ми готові це впроваджувати і наскільки наші партнери готові це впроваджувати. Щодо партнерів є спеціальні механізми, наприклад, Рада Україна-НАТО. От я здивований, що вона досі не розпочала своє засідання, бо ми ж говорили...
До речі, логічно було би її активувати саме зараз, так.
Власне, тому, ну, якщо не зараз, то коли вже, якщо справді от є така загроза і для України, і для НАТО. І, до речі, по хартії про особливе партнерство от консультації мали би початися вже. Хочу нагадати, це аж 97-го року Мадридська хартія, вже можна було би і про неї згадати, так само запустити її. Ну, я так розумію, що поки що працює принцип, що НАТО десь там буде радитися окремо, а ми будемо стукатися в двері. Ну, мені здається, що якраз отой шок, який, я думаю, сьогодні наші партнери отримали, мав би бути використаний українською стороною в хорошому сенсі цього слова, щоб разом протистояти спільній загрозі. Ну, поки що ми бачимо такі якісь радше, знов-таки, піарні інформаційні кроки. Я хочу помилитися, але щось не...
Ми бачимо радше заяви.
Да.
Ну, зокрема, там заяву генсека НАТО Марка Рютте про те, що, мовляв, це успішний успіх, те, що позбивали частину там тих дронів, так?
Ну, так і є. 3 чи 4, да, там щось кажуть. Так.
І все. Та? Ну, і оця четверта стаття про консультації. Для всіх зрозуміло, що насправді ця провокація з боку Кремля – це випробування країн НАТО на подальшу реакцію, яка має щось про щось сказати Кремлю.
Так, абсолютно свідомо. Так.
От, власне, про що вона наразі свідчить Кремлю? І якими в такому разі будуть подальші дії кривавого російського диктатора?
Ну, мені здається, що, на жаль, Кремль отримав досить втішну для себе інформацію. Ну, перше, зважаючи на ту кількість засобів, яка була виставлена НАТО, ну, результат такий не дуже яскравий. Та? Ну,
І це ж при тому, що дрони були без бойової частини.
спеціально і свідомо, найімовірніше.
Ну от, власне, що найбільше свідчить саме про провокативний характер цього нападу, перевірочний, так би мовити.
Так. Абсолютно точно. Абсолютно точно. Далі, ну, ми бачимо, Польща там почала якісь щось там метушитися, збирають резервістів, щось подібне, розгортають комплекси патріотів, подібне. Але, ну, це теж певною мірою ставить питання, ну, а раніше де ви були? Ви не розуміли цього? Тим більше, що ще в листопаді 22-го року, пам'ятаю дуже добре цей випадок, якраз тоді дуже спілкувався з польськими колегами, і спочатку у них була така прямо реакція, знаєте, в стилі таких польських шляхтичів.
Це коли ракета залетіла в Польщу, і там навіть людину, двох людей, так, двох людей убило.
Та ракета залетіла двох поляків, польських громадян.
Так, я пам'ятаю.
Тобто це казус беллі просто, ну, який тільки не наєсть.
І тоді нічого не зробили, взагалі нічого.
Так більше того, спочатку поляки, от прям, я ж кажу, такий був шляхетський гонор, вони почали говорити про те, що п'ята стаття – це напад, навіть якщо це не спеціально, ми цього не забудемо, не простім. Прокинулися старші товариші, пройшов раунд переговорів, уже на п'яту, вже четверта стаття, уже з'явилася ця тема, що це там може і українська ракета, ми не знаємо, хоча спочатку поляки чітко говорили S, чи то як там, X-101, ось траєкторія, ось як воно впало, ось чуть ли не на землі ці залишки, потім так акуратно, ні, ну може там...
Словом, дуже так спустили це на гальмах. Росіяни принишкли було трошки, акуратніше стали робити, але дуже швидко літаки у них перетинають кордони НАТО постійно, кораблі маневрують і так далі, і тому подібне. Такий стиль холодної війни. А тепер він, мабуть, думає, що от він поговорив з Сі, він поговорив з Моді, він не отримав від Сполучених Штатів тих конкретних дій, яких він боявся, що будуть оці санкції, які, ну, при Байдені казали пекельні, зараз там, що там beautiful, wonderful, да, не отримав він цих beautiful, wonderful санкцій.
Так.
І тепер розуміє, що ну, а от я тепер спробую свій хід зробити. І хотілося б, щоб відразу зранку він на собі відчув наслідки цього ходу. Ну, не відчув. Ми чуємо заяви з українського боку, ми чуємо заяви з боку партнерів. Якихось таких ходів ми, на жаль, не бачимо. Тобто, схоже, що цей раунд за Путіним, і гірше того, от уже навіть ти згадувала про меми, але, на жаль, там вже і інше починає ширитися в соцмережах. А раптом це українські реби. А раптом так стало, що це ж українці зробили цю...
Так. Почалася деза ще й такого характеру, це правда.
Ну, і це не просто деза, це вже концентрована спецоперація росіян. І наші ці всі, прості господі, марафони з телеграмами, вони би краще цим займалися, а не оббріхували Порошенка, депутатів Європейської солідарності, журналістів, вільні телеканали і все інше. Тут не початий край роботи, але вони дуже зайняті, на жаль.
До цього, сподіваюся, ще дійде, а поки ми говоримо от, власне, про це випробування, яке стоїть перед НАТО, і екзамен, який НАТО складе або не складе, просто дуже багато асоціацій, дуже багато алюзій до 22-го року, насправді.
Так?
І от оце спілкування Путіна з китайським лідером, тоді ж теж були Олімпійські ігри, пам'ятаєш?
Так, звичайно.
Вони там сиділи на трибунах і буквально, скільки, за 2 дні по тому почався.
Там у них заява спільна була фактично про переділ світу.
Про вічну дружбу там якусь там.
Та, між ними і про переділ світу, знов-таки, між ними на других принципах. І зараз ж були заяви про те, що це має бути зовсім інший світ.
І буквально там за пару днів по тому почалося повномасштабне вторгнення.
Так.
І навчання, Захід, скількись там, ну тоді 22, а тепер 25, теж проводилися, і вони теж були приводом для підтягування військ.
Тепер 25.
Тільки тоді для підтягування військ до українського кордону, а тепер вони, по суті, вже до польського кордону, бо вони на території Білорусі там підтягуються. І, вочевидь, тут не треба бути великим там експертом для того, щоб зрозуміти, що протягом цих навчань дрони можуть залітати систематично на територію Польщі. І от тут постає питання, а як, ну от Польща закрила кордон, та, навіть включно із залізничними переходами, ну на цей період проведення навчань. Але ж ми пам'ятаємо, що не так самі навчання страшні, як те, що після навчань залишаються війська. Ну і найголовніше питання, яке постає, чи ми вже стоїмо на порозі Якоїсь глобальної ескалації в Європі. Ну, грубо кажучи, те, що називають Третьою світовою. Та? Чи це вже почалося, чи це ще поки що тільки пробні кроки?
Ну, от якраз слухаючи цю підбірку, я згадав підхід так званий тактика салямі, який, як в тому числі і натівські аналітики вважають, Росія буде застосовувати для ведення війни проти Заходу. Бо так от в лоб, ну, все-таки там сила не візьмет. Перевага в повітрі, перевага технологічна, перевага в дронах, як би там не було, і щоб там не розказували, що зараз вже зовсім інші дрони, інший рівень і таке інше. Є ще поки чим НАТО відповісти, але натомість росіяни будуть заходити з дуже підлою тактикою. Оцих от таких уколів, на яких, оце називається концепція допорогової війни, коли нібито на кожен із цих уколів, ну він надто маленький, щоб прям реагувати ударами по російських частинах.
Це як ото жабу повільно варять, та, щоб вона не вискочила з укропу.
Варять, ну, от хтось добре написав, що в нашому випадку жаба прямо сама себе кришкою закриває при тому, на жаль. От, то от що відбувається? От такі нальоти. Потім згадай осінь 21-го року мігрантську кризу, коли той самий закритий польський кордон раптом, значить, почалися з білоруської території наскоки цих мігрантів.
Так.
Не виключено таке.
А щось я ще не бачу параду рускоязичних де-небудь там в країнах Балтії. Там їх зараз видворяти збираються за незнання,
Зняла з язика. Далі буде. Дальше пам'ятники освободителям.
в Нарві де-небудь там.
Це ж теж було в якій-небудь Нарвії чи в східних районах Латвії, те, що на Росії люблять називати Латгалія, інших варіантів в Естонії так само, в Литві ці всі заворушення. Я думаю, що далі буде. Я думаю, що вони це використовують. Більше того, вони ж хитріше роблять. Вони їхніх радикалів використовують, вони підігрівають це все дурне, що там є із будь-яких радикалів, та й навіть мейнстрімових політиків, оцих всіх рольників і таке інше, вони зараз будуть підтягувати для того, щоб показати, що це все Україна винувата, треба припиняти їй допомагати і подібне, і створювати чим більше замішання, тим краще. А паралельно дивіться, що робиться у Франції з політичною кризою. У них сьогодні, не буду ображати французький народ, ламаючи їхню мову, але ідіоматична фраза означає «заблокуємо їм все». Прекрасно, от час заблокувати все. От з таким виходять люди на вулиці в Парижі. Так само ми бачимо, в Німеччині дуже занепокоєні тим, що росте підтримка цієї Альтернатив für Deutschland. Їх вдалося зупинити та на виборах, все-таки нормальні сили прийшли до влади, але вони розуміють, що це ж не останні вибори.